Чоловік у діловому костюмі підіймається на борт Boeing сімсот двадцять сім. В руці у нього непримітний кейс. Через годину він вистрибне з цього літака у розпал нічної грози з парашутом за спиною і двохста тисячами доларів готівкою. І більше його ніхто і ніколи не побачить. Сьогодні ми поговоримо про реальну історію самого загадкового викрадення літака в історії США. Це реальна авіатака, яка перетворилась в одну з найбільших загадок двадцятого століття.
D B. Cooper.
D A. Cooper.
D B. Cooper.
D B. Cooper.
Ви, напевно, чули це ім'я, деякі, можливо, знають і подробиці. Але від цього ця історія не перестає бути такою захопливою. двадцять четверте листопада тисяча дев'ятсот сімдесят перший. США. Напередодні Дня подяки звичайний на вигляд чоловік середнього віку, який назвався Ден Купер, купує за готівку квиток в один бік з Портленда до Сієтла. Нічого підозрілого, у руках кейс, на обличчі спокій. Він займає місце в хвості літака, закурює цигарку і замовляє бурбон з содою. Стюардеси пізніше опишуть його як чоловіка близько сорока років, високого близько ста вісімдесяти сантиметрів, охайно вдягненого у темний костюм, білій сорочці і чорній краватці з шпилькою. Справжній бізнес-клас. Ніхто і подумати не міг, що такий непримітний на вигляд чоловік за мить оголосить себе повітряним піратом. Літак підіймається у небо о чотирнадцятій п'ятдесят за місцевим часом. На борту тридцять шість пасажирів і шість членів екіпажу. За вісім хвилин після зльоту загадковий Ден Купер тихенько передає стюардесі записку. Флоренс Шафнер, бортпровідниця, кидає оком на папірець. Там щось написано друкованими літерами і машинально ховає його до кишені. Вочевидь, вона вирішила, що черговий пасажир фліртує і лишає свій номер телефону. Але це був той самий випадок. Чоловік приближається і шепоче.
Міс, краще прочитайте записку. У мене бомба.
Перевіривши написане, Флоренс завмирає.
У моєму портфелі бомба. Я використаю її, якщо буде потрібно. Сідай поруч. Мені є що сказати.
Стюардеса із тремтячими руками сідає на сидіння поруч із загадковим пасажиром. Тихо на межі паніки вона запитує, а чи можу я побачити цю бомбу? Щоб перевірити, чи це не дурний жарт. Незнайомець без зайвих слів відчиняє кейс. Вісім червоних циліндрів, дроти, обмотані червоною ізоляцією і велика батарея. Саме на це зараз дивиться Флоренс. Пасажир обережно зачиняє портфель і диктує шокованій стюардесі свої вимоги.
двісті тисяч доларів готівкою, дрібними купюрами по двадцять доларів, неміченими, два парашути, комплекти з основним і запасним, не військові, а спортивні. Дозаправка літака по прибуттю у Сієтл. Якщо ці вимоги не виконають, літак буде підірвано.
Флоренс передає інформацію до кабіни пілотів, намагаючись зберігати спокій. Пілоти одразу зв'язуються з авіадиспетчером аеропорту Сіетл-Такома, передають інформацію до еф бе ер та місцевої поліції. Сам же пасажир Купер в цей час надягає темні окуляри.
Бля, це взагалі не круто виглядало. Ми кружляємо над Сіетлом, прошу зберігати спокій. Це заплановані заходи безпеки. У нас невелика технічна несправність. Екіпажу наказують не підіймати паніки, поки літак кружляє над Сіетлом, очікуючи, доки наземні служби підготують викуп і парашут. Пасажирам оголошують легенду про невелику несправність. Ніхто зі звичайних мандрівників навіть не підозрює, що за кілька рядів від них у кейсі розміщена бомба. На землі тим часом Ф Б Р швидко збирає двісті тисяч доларів, банкнотами по двадцять доларів. Усі з заздалегідь записаними серійними номерами. Військові поблизу на базі готують парашути. У поспіху їм вдалося зібрати чотири штуки. О сімнадцятій тридцять дев'ять літак рейсу триста п'ять нарешті приземлився в аеропорту Сіетла. Ніч уже опустилась на місто. Загадковий викрадач обмінює тридцять шість пасажирів на мішок грошей та парашути. Він відпускає всіх пасажирів і навіть двох стюардес. На борту залишаються лише сам Купер, капітан, другий пілот, бортінженер і молодша стюардеса Тіна Маклоу. Пасажири, зітхнувши з полегшенням, гадки не мають, що далі буде ще дивніше. Забравши викуп і переконавшись, що все йде за планом, Купер диктує пілотам новий маршрут. Тепер їм потрібно летіти до Мехіко-Сіті, але з певними нюансами. Літак має летіти низько, не вище трьох тисяч метрів, не швидше трьохсот двадцяти кілометрів на годину, шасі мають бути випущені, закрилки опущені на п'ятнадцять градусів, а найголовніше – із незачиненим заднім трапом. Тут варто зазначити, що Boeing сімсот двадцять сім – це один з дуже небагатьох літаків, у якого задні сходинки можна опускати навіть у повітрі. Пілоти починають здогадуватись, до чого хилить цей план. Приблизно о дев'ятнадцятій сорок лайнер знову злітає, взявши курс на південь. На дворі давно стемніло, розпочався дрібний дощ. В кабіні пілотів нервують, у салоні за їхніми спинами сидить бомба з чоловіком, готовим її застосувати. Два військові винищувачі еф сто шість та літак берегової охорони таємно підіймаються в повітря, супроводжувати Боїнг. Також в повітря підіймаються два гвинтокрили. Ф Б Р починає слідкувати за Купером. Але гвинтокрили летять занадто повільно, варто враховувати, що вони все ж переслідують реактивний літак, а військові літаки летять занадто швидко і високо, тому Купер постійно пропадає з їх радарів, і їм приходиться літати туди-назад. Проходить двадцять хвилин після зльоту, спрацьовує сигнал, Купер опустив задній трап і відчинив двері в нічне небо. В цей час в салоні стає настільки вітряно і шумно, що пілоти не чують один одного. Стюардеси і пілоти зачинені в кабіні і не бачать салону. Вони роблять спроби зв'язатись з Купером, щоб запитати, чи потрібна йому якась допомога. Той відповідає, що ні. Ще за кілька хвилин вони помічають індикацію різкого зміщення ваги, наче літак підпригнув, а потім вирівнявся. Пілоти говорять у мікрофон. Купере, нам потрібно закрити задні двері, щоб літак не розбився при посадці. У відповідь лише тиша. Літак приземляється у Ріно. Іскри по посадковій полосі. Пілоти і стюардеса обшукують літак. Чоловіка з бомбою немає. Він зник.
Ден Купер вистрибнув із літака десь над безкраїми лісами штату Вашингтон, у повній темряві під холодним дощем. Також разом із ним розчинилися уночі двісті тисяч доларів. Екіпаж посадив літак, не маючи жодного уявлення, куди подівся викрадач. Почалась масштабна облава. Військові поліція прочісували ліса, болота, гори, сподіваючись знайти хоч щось – парашут, торбу з грішми або хоча б тіло. У цій операції приймали участь тисячі людей – поліцейських, військових та Ф Б Р. Жодного сліду Купера, ні живого, ні мертвого. Літак починають обшукувати, збираючи докази. На сидінні злочинця знаходять чорну краватку зі шпилькою, яку він чомусь залишив, на підлозі недопалки від його цигарок, жодних записок чи паспорта, звісно, немає. Купер забрав усе, що могло викрити його особу. Шукати Купера по усьому маршруту від Сіетла до Ріно неможливо. Це величезна територія, тому основна задача – спробувати зрозуміти, в який момент та де у літаку відбувся поштовх. Причому це потрібно вирахувати до хвилини, адже варто враховувати, що Боїнг навіть на невеликій швидкості пролітає сотні кілометрів на годину. Враховуючи швидкість Боїнгу та його маршруту, Еф Бе Ер визначає приблизний район падіння – лісиста місцевість на північному заході штату Вашингтон. Зона пошуку складає більше сотні квадратних кілометрів. За допомогою комп'ютерних обчислень ця зона скорочується до шістдесяти кілометрів. Давайте знову подивимось на карту. По версії Ф Б Р, Купер спригнув у цьому районі. Частина цієї території – це непрохідні ліси. Окрім поліції та Ф Б Р, у зоні пошуку також працюють ентузіасти, ціль яких не так знайти Купера, як двісті тисяч доларів. Хоча до того моменту влада вже зробила публічними серійні номери усіх купюр. Тобто витратити гроші навряд чи вийде, але є шанс отримати двадцять п'ять тисяч доларів винагороди від авіакомпанії. Щоб цифри з вісімдесятих не здавалися вам такими абстрактними, у перерахунку на сьогодні двісті тисяч – це два мільйони доларів. Відповідно, винагорода – це десята частина цієї суми. Звучить вже непогано, чи не так? Влада хоче чим швидше знайти Купера. І на це є дві причини. Перша – це те, що скоро наступить зима, і потрібно буде зупиняти пошуки. А друга причина – це те, що чим довше шукають Купера, тим більше з'являється фанатів, які так само захотять повторити подібний злочин. І спойлер, вони знайдуться. Окрім фізичних пошуків на місцевості, Ф Б Р проводить роботу із доказами та свідками. Головна функція останніх – детально описати, як виглядав Купер, щоб спеціалісти могли намалювати фоторобот. Самий перший фоторобот Купера, оснований на показаннях свідків, вийшов ось таким. Погодьтесь, що під цей опис підпадають сотні тисяч людей. Сильно ускладнює розслідування також те, що показання свідків сильно відрізнялись один від одного. Одні кажуть, що його вік був близько тридцяти п'яти років, інші, що його вік старше п'ятдесяти років. Всі свідки бачили Купера в окулярах, окрім одного – бортпровідниці Флоренс Шафнер. Її показання стають головними для основного фоторобота Купера. І ось як він виглядав.
Серед доказів також варто пригадати парашути, які були виявлені на літаку. Як ми пам'ятаємо, Купер вимагав чотири парашути у літак, але він ж не міг взяти усі чотири з собою. І взагалі парашути – це окрема тема цієї історії. Адже виходячи з того, які саме парашути взяв Купер, ми можемо зробити висновки про його професіоналізм, чим він займався та чи взагалі вижив. Купер отримав два основних парашути та два запасних. Основний той самий, який надівається як рюкзак. Запасний кріпиться спереді. Серед основних у Купера було дві моделі парашутів, які використовуються абсолютно для різних задач. Один із них спортивний, а другий військовий. Перший більш маневрений та простий у керуванні, а другий навпаки, важчий в керуванні та незручний. Купер вибрав другу модель парашута, і це натякає на його військове минуле. Цю версію також підтверджує і модель літака, яку він вибрав. Ще будучи в аеропорту, він запитав у співробітника авіакомпанії.
А мій квиток точно на літак Боїнг сімсот двадцять сім?
Так. Боїнг сімсот двадцять сім, окрім рейсових польотів, також використовувався Ц Р У для секретних операцій. У цих літаків відкривався задній трап, щоб скинути когось або щось звідти. І, можливо, це показує причетність Купера до спецслужб або армії. Але це припущення піддається сумніву через одну деталь. Купер не знав, як відкриваються задні двері літака. Він просив допомогти з цим стюардесу. Агенти Ф Б Р заявили, що навіть не будучи професіоналом, можна вижити, випригуючи вночі з військовим парашутом. Для цього достатньо сім-вісім тренувань. Але при цьому дуже легко травмуватись, адже вночі важко зорієнтуватись по відстані до землі. І саме тоді поліція публікує фоторобот Купера у газетах. Сотні підозрюваних збирають, щоб задати запитання. Список потенційних підозрюваних дуже швидко росте. Військові, пілоти, колишні в'язні, парашутисти. Всі, хто хоч щось знає про літаки або парашути. Але після опитування сотень підозрюваних це результату не дає. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. На березі річки Колумбія, на пляжі Тіна-Бар, хлопчик будує замок на піску. Випадково він дістає з піска пачку грошей, потім ще одну. Серійні номери купюр збігаються з купюрами Купера. Щоправда, локація, де були знайдені ці гроші, не має ніякого сенсу. Це піщаний пляж на річці Коламбія. Місце має назву Тінабар. А ось зона, де, по припущенню Ф Б Р, випригнув і приземлився Купер. Відстань між цими точками декілька десятків кілометрів. Як взагалі тут опинились гроші і де всі інші кошти? Чому було знайдено тільки три пачки сумою в шість тисяч доларів? Є декілька версій. По першій версії, Ф Б Р невірно визначила точку приземлення Купера. Друга версія – це те, що Купер неподалік загинув у річці і гроші віднесло течією сюди, до цього пляжу. Щоправда, другу теорію руйнує наступний факт. Вчені, які працювали по справі Купера, знайшли на купюрах специфічні сліди цвітучих водорослей. І діло в тому, що ці водорослі цвітуть тільки весною, а Купер випригнув з літака у листопаді. Що доказує, що гроші туди потрапили не одразу, тобто їх не принесло течією. І, вірогідніше за все, їх хтось закопав.
Хто невідомо, можливо, це був сам Купер. Еф Бе Ер офіційно вело справу Ді Бі Купера майже сорок п'ять років. Лише в дві тисячі шістнадцятому році, після десятиліть безрезультативних пошуків, бюро закрило активне розслідування. Статистика гнітюча. сорок п'ять років часу, тисячі підсказок і жодного обвинувачення. Справу передали до архіву нерозкритих легенд. Але це далеко не кінець історії. Після закриття справи матеріали виклали у відкритий доступ, і армія ентузіастів почала їх вивчати. У результаті виникла ціла спільнота фанатів Купера. Історія цього авіапірата стала культовою. Щороку у Сіетлі навіть проводять Куперкон – з'їзд любителів розгадувати цю загадку. Люди досі обговорюють деталі, будують теорії, вирушають у ліси на пошуки загубленого парашута чи валізи з грошима. Справа Купера перетворилась на легенду, і всі хочуть бути тими, хто її розгадає. Отже, ким же був Ді Бі Купер і що з ним сталося? Давайте розглянемо декілька теорій, а ви поки напишіть ваші думки та вашу теорію у коментарях. Версія номер один – він розбився. Еф Бе Ер довго схилялася саме до цієї версії. Логіка наступна: стрибати вночі у холодний дощ – сумнівна ідея, навіть для досвідченого парашутиста. А Купер, схоже, не був профі. Він обрав запасний парашут, який виявився навчальним. Тобто він не перевіряв спорядження, він не просив у пілотів точних координат, не уточнив маршрут, вискочив у темряві, сам не знаючи, куди полетить. Можливо, приземлився на скелі чи в річку і не вижив. Колишній агент Еф Бе Ер Ларі Карр прямо сказав, що Купер найімовірніше не пережив той стрибок. Ось і розгадка, гроші розлетілись по річках, тіло десь у горах зникло безслідно. Але де фактично тіло? Де парашут? Запитань більше, ніж відповідей. Тому інші теорії не забарились. Версія два – він вижив і втік. Хоч офіційно доказів немає, мільйони людей вірять, що Купер успішно приземлився і десь тепер попиває коктейлі на пляжі. Звідси і народження образу народного героя, який обвів навколо пальця систему і зірвав куш, нікого не вбивши. Такий собі Робін Гуд авіації. Що стосується підозрюваних по справі Купера, за десятиліття їх зібрались сотні. Еф Бе Ер перевіряло сотні імен. Давайте зробимо інтерактив, я вам назву п'ять найгучніших підозрюваних, які, найімовірніше, могли бути Купером. Напишіть у коментарях, хто з них, на вашу думку, дійсно Купер. Або, можливо, якусь вашу версію. Перша версія – Річард Маккой, колишній десантник, який через півроку після Купера зробив дуже схоже викрадення літака, вимагав викуп і теж стрибнув з Боїнг сімсот двадцять сім, та точно так само вимагав чотири парашути. Здається, ось він, той самий, ідентичний літак, так само грошовий викуп та чотири парашути. Можливо, у нього скінчились гроші, та він вирішив просто повторити цей злочин. Але є ряд фактів, які заперечують кандидатуру Маккоя. По-перше, зовнішність. Маккою було всього двадцять дев'ять років, Куперу по опису сорок п'ять. Також у Маккоя голубі очі, а в Купера карі. Стюардеси не опізнали його по фото. Навряд чи у Маккоя був настільки вдалий грим, що вони не могли його відрізнити від Купера.
По-друге, Маккой був мормоном. А враховуючи цю релігію, не можна курити. А ми знаємо, що Купер в літаку активно пихтів. Другий кандидат – це Кеннет Кристенсен. Його історія як підозрюваного почалась досить пізно, на початку нульових. До того часу Кеннет вже був мертвий. Його брат бачить по телевізору документальний фільм про Купера, і він розуміє, що його брат – це і є Купер. Кеннет Кристенсен приймав участь у Другій світовій війні. Після служби він працював стюартом у авіакомпанії Northwest Airlines, а будинок Кеннета знаходиться за тридцять кілометрів від місця, де приземлився Купер. Тобто досвід у парашутах є, у літаках є, робота у авіакомпанії, літак якої було захоплено, є. Також йому сорок п'ять років, і стюардеса опізнала у Кристенсені дуже схожу особу на Купера. Також Кеннет дуже любив курити, та незадовго до смерті він розповів брату, що у нього є якийсь дуже великий секрет, але він його так і не розкрив. А після смерті на рахунку Кристенсена знайшли суму приблизно рівно двохстам тисячам доларів. Але є речі, які суперечать теорії, що Кеннет був Купером. Перша – це зовнішність. По опису стюардес у Купера було густе волосся. Кеннет же мав облесіння, але можливо це була перука. Також Кристенсен був нижче ростом за Купера. У його військових документах зазначається, що він мав зріст сто сімдесят сантиметрів, в той час як Купер сто вісімдесят по опису стюардеси свідків. І двісті тисяч доларів пояснюється тим, що Кристенсен незадовго до смерті продав свій будинок. Наступний наш кандидат – це Двейн Вебер. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, лежачи на смертному одрі, цей ветеран раптом зізнався дружині: «Я Ді Бі Купер». У Двейн Вебер був досвід прыжків з парашута, в тому числі військових. Його дружина дізналася, що Двейн Вебер не його справжнє ім'я. Більше того, як виявилось, її чоловік був професійним крадієм, який декілька разів був за ґратами. По ночах він неодноразово прокидався з криками «Я залишив відбитки пальців у літаку», а також він і дружина відпочивали на тому самому пляжі, де незабаром були знайдені гроші. Візуально Вебер також підходив під опис Купера. Після того, як Вебер зізнався, що він Ді Бі Купер, його дружина одразу передала цю інформацію до еф бе ер. Невже розгадка? Невже це він? Скоріш за все, ні. Тому що його Д Н К не збіглось з тим, що було на краватці у літаку. Щоправда, ми не знаємо, чи ця краватка дійсно належала Куперу. Підозрюваний номер чотири – Барбара Дейтон. Так, це жінка, яка раніше була чоловіком по імені Бобі, а потім змінила стать. Бобі Дейтон обожнював польоти на літаку, але ніколи не був професіоналом. Незадовго до смерті Барбара розповіла знайомим не просто, що вона була Деном Купером, але й детально описала усі деталі, що сталося. Навіть ті деталі, які було дуже важко знайти у пресі, наприклад, як виглядала бомба, з чого вона складалась, скільки часу Купер провів у польоті, яким було повітря, яким було приземлення і подібні факти. Але зовнішність не співпадала з описом Купера. У Дейтона була світла шкіра, біле волосся, голубі очі, і зріст нижче ста вісімдесяти сантиметрів.
Підозрюваний номер п'ять Роберт Рекстров. Саме завдяки цьому підозрюваному Еф Бе Ер зробила публічними матеріали по справі. Продюсер Том Холбер настільки був впевнений, що саме Рекстров і є Ді Бі Купером, що подав в суд на Еф Бе Ер, щоб ті відкрили справу і його запит був схвалений. Рекстров дійсно нагадує Купера. Він має військовий досвід, а також він був звільнений з армії незадовго до захоплення літака, і у нього є проблеми з законом. Але і у цього підозрюваного не все так добре. По-перше, на момент захоплення Рекстрову було двадцять п'ять років, а не більше сорока. По-друге, у нього світле волосся і світлі очі. Перелік підозрюваних можна продовжувати годинами. Але всі вони відпадали, то через алібі, або через відсутність доказів. Справа Купера стала легендою, яка живе власним життям, обростаючи міфами. Від поп-культури вона також далеко не втекла. Про неї написано книжки, знято фільми, а в одному популярному серіалі Марвел взагалі натякнули, що Ді Бі Купер – це переодягнений бог ошуканства Локі.
Міс,
Так, містере Купер.
раджу подивитися на ту записку. А у мене бомба.
Одним словом, нагород придумано чимало, а істина поки що ховається десь між рядків архівних файлів. Так чи інакше, загадка Ді Бі Купера продовжує жити, і поки вона не розгадана, ми будемо її розповідати знову і знову, з таким самим трепетом. Наступного разу, коли летітимете літаком, і хтось поруч замовить бурбон і закурить цигарку, придивіться до нього уважніше.